І відлуння врадіївських подій сьогодні гучно і театралізовано прозвучало у столиці. Активісти так званого руху Гая Фокса ледь не благали по-доброму піти у відставку міністра внутрішніх справ. Ясна річ, гора до Магомеда не ходила, і театрали самі прийшли на Богомольця десять до міністерської споруди. Що вони із собою принесли, а головне, навіщо був той реквізит, знає Наталя Гончарова.
Активісти йдуть і жінок з собою несуть. Біля стін Міністерства внутрішніх справ зі своїми надувними дамами ще й танцюють. Таким способом, кажуть, вимагають справедливості.
Ми сьогодні вимагаємо відставки міністра внутрішніх справ. Коли міністр в Раді, єдине зауваження, яке він робить, ви знаєте, такий протест не є нормальним. Вибачте, а те, що роблять ваші підлеглі в Миколаївській області, це є нормально?
Міністерство ні пари з вуст. За гумовими дамами ніхто не вийшов.
Я думаю, вони там собі усім кабінетом можуть скинутися і дозволити собі таку ляльку.
Вартові порядку до дивних подарунків вже звикли.
Бачили і свиней, і корів під Верховною Радою. Хватає все, так що.
Виганяти не будете?
Ну, порушень громадського порядку ж немає.
Продемонструвати, як треба поводитися з ляльками, мітингарі не наважилися.
Ми пропонуємо е, передати це професіоналам.
Активісти пішли і не проконтролювали долю своїх блондинки, брюнетки і рудоволосої дівчини. Що з ними тепер буде, знають тільки лише працівники Міністерства внутрішніх справ. Наталя Гончарова, Марин Боднар, новини два плюс два.